Привіт, малята! Сьогодні з вами я, Владислава Юріївна. Я для вас підготувала сьогодні дуже цікаве заняття. Готові? Тоді розпочинаємо!
Привіт, малята! Сьогодні ми з вами поїдемо у гості до корови. А подорожувати ми будемо на ось такому потязі. Сьогодні поподорожувати. Добре. Тож давайте всі разом сядемо у потяг та вирушаємо. Ось ми з вами і приїхали. Малята, де ми з вами опинились? Правильно, на фермі. Подивіться і скажіть, хто в ній живе, хто нас зустрічає зараз? Так, це корова з теля. Малята, це наша корова і звати її Сірка. Малята, скажіть, наша корова яка? Так, вона велика, ряба, рогата, розумнички. А давайте згадаємо, що є у нашої зірки. Подивіться і скажіть, що це? Так, це голова. А це що таке? Так, це тулуб. А ось це що таке? Так, це ноги. А ось це що? Так, це хвіст. Малята, а давайте ми з вами пригадаємо, що є на голові у нашої корови. Подивіться і скажіть, що це? Так, це роги. А ось це що? Так, це її оченята. А ось це що таке? Так, це носик. А ось це що таке? Так, вуха. А ось це що таке? Так, це її рот. Молодці, малята. Подивіться, біля нашої корови зірки стоїть її дитинчатко. Малята, а як звуть дитину корови? Так, теля. Малята, а яке теля?
Так, воно маленьке, чорно-біле. Та у нього є невеличкі роги, розумнички малята. Малята, поки ми з вами описували теля, наша корова Зірка разом зі своїм телям перейшли на лужок. Діти, а скажіть мені, будь ласка, що їсть корова з телям? Так, травичку, розумнички. А яку користь приносить нам наша корова Зірка? Так, вона дає молочко. Малята, а давайте ми з вами подумаємо і скажемо, що ми можемо робити з нашого молока. Так, ми можемо робити сметану, йогурт, масло, смачне морозиво та сир. Розумнички малята. Малята, а давайте ми з вами послухаємо та скажемо, як кричить наша корова. Послухайте уважно. Тож, як вона кричить? Так, голосно, розумнички. А телятко? Так, тихо, розумнички малята. Малята, ви гарно відповідали, але нашій корові Зірці і її дитинчатку вже час йти додому. А нам час повертатись.
Молодці, малята, ви дуже гарно впорались. Але наше заняття підходить до кінця. До нових зустрічей, малята!